Навіщо приїхав в Україну прем'єр-міністр Японії? Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні ми поговоримо про візит прем'єр-міністра Японії Фуміо Кісіда до Києва. Українські відомі екстрасенси, тарологи, астрологи поділяться власними передбаченнями, чому цей візит важливий, для чого пан Кісіда приїхав в Україну, чи допоможе нам це на полі бою, чи надасть Японія Україні військову допомогу. Але спочатку підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски та вчасно дізнаватись, що відбувається та буде відбуватись в Україні. Також варто поставити вподобайку, якщо вам сподобалось це відео. Ясновидиця Марія Тиха розповідає, чи дійсно візит прем'єр-міністра Японії Фуміо Кісіда – це реакція на візит Сі Цзіньпіна в Москву.
Да, это поддержка без подвоха и до конца. И ты прав насчет того, что они помнят конфликт с Китаем. Абсолютно прав.
Також вона розповіла, чи не має Японія якоїсь прихованої користі при підтримці України.
Нет, Япония на стороне правосудия просто находится, вот и все. То есть не скрытая выгода, просто правосудие.
Шаманка Сейраш розповідає, яка доля чекає на Росію найближчим часом у зв'язку з останніми подіями у світі, як то видача ордеру на арешт Путіна Гаазьким судом та приїзд прем'єр-міністра Японії.
Я вже пояснювала, і в мене, на жаль, чи на щастя, нічого нового не вийшло, але такий момент. Нікому у світі не вигідно, щоб Ерефія повністю розвалилася на там федерації суттєво. Світові вигідно змінити Путіна на когось більш лояльного, з ким можна нормально домовитися, поставити Росію у положення 91-го року, коли ножки Буша рятували людей від голоду, і вони радісно записували «Дякуємо штатам за ножки Буша». І оця вся історія. І знову тримати в цьому недорозвитку країну ще десятки, там, умовно кажучи, років, для того, щоб виховати демократію. От що вигідно світові. А світові невигідно знімати санкції одразу, бо переробка ринку, вона відбулася. Вона відбулася. Там потрібно посадити когось менш конченого, ніж Путін, розумієте? Хоча б з двох зол. Це одна, до речі, із причин, чому Навальний отримає Оскар. Ну, я маю на увазі, отримав Оскар. Тому що вигідно посадити більш ліберального Навального, умовно кажучи, в це крісло, і з ним вже домовлятися, чим залишати зовсім поїхавшого кукухою старого діда Путіна, який з кнопкою там бавиться і намагається її все натиснути хоча б ротом, розумієте? От. Тому світові вигідно покласти, тобто у нас Росія стояла на колінах, тепер вони її поклали на лопатки, і от хай вона там полеже, бажано ще років 10-15, отам от полеже, і єлі вигрібе хоч якось знову стати на колінах. Тобто от така от історія відбувається, і світ тисне саме на це. Саме на це тисне світ. Про газ передомовилися, про нафту передомовилися, про важкі метали передомовилися, постачальників цих моментів змінили, нові відкати, нові договорняки, нові тендери, нові оці всі штуки вже відбулися. Ну, я маю на увазі в глобальному ключі. Все, далі Суто тримати Росію на короткому повідку. Бо, ну, а чому не вигідно, щоб вона розвалилася? Бо є довбаний комуніст китайський, розумієте? Якщо зараз Росія почне розвалюватися, то Сі заграбастує собі значний шмат Сибіру, і тоді ми будемо мати щось ще гірше Росії, розумієте? Типу, от. І тому невигідно, щоб відбувався такий масштабний процес розвалу Росії для того, щоб таким же чином стримати Сі.
Астролог Влад Росс теж розмірковує про візит прем'єр-міністра Японії до Києва, розповідає про його причини та можливі наслідки.
Ну, абсолютно верно, Зур, что это зеркальная ситуация, неожиданный визит, значит, премьер-министра Японии, да, просто это как зеркальное отражение тех ситуаций, которые происходят. Значит, если самый главный друг, значит, на Дальнем Востоке у Российской Федерации это Си Цзиньпин и Китай, то самый близкий друг и последний, да, повторяю, последняя страна, кто приехал, значит, представитель этой страны, входящий в семерку, большую семерку, это была Япония. Как предвестник того, что, возможно, Украина войдет в этот суперклассный союз и заменит Российскую Федерацию, и мы опять станем восьмеркой. Понимаете, в чем дело? Поэтому это очень важный фактор и говорит о том, что Дальний Восток поддерживает не только, значит, Российскую Федерацию, значит, но и поддерживает, безусловно, Украину. А мы сами понимаем, что самая продвинутая страна Дальнего Востока – это Япония. Безусловно, Южная Корея, наверное, на втором месте. Но Япония, кто не был в Японии, вы должны туда поехать и почувствовать дух. Это просто прекрасная страна, это просто замечательно.
Треба розуміти, що подібні візити до Києва світових лідерів – це не просто прояв ввічливості. Завжди це сигнал про підтримку. Завжди під час таких візитів робляться гучні заяви про нову військову допомогу чи інші домовленості. Влад Росс розповів, хто ще зі світових лідерів відвідає Україну найближчим часом.
Да, и в дальнейшем будут разные и важные поездки. И я не исключаю даже прибытие Орбана, и мы его перекодируем, понимаете? Когда Орбан поймет, что он умирает, то есть в том смысле, что путинский режим умирает и поддерживать его будет бессмысленно, то, конечно, приезд, значит, в Украину, особенно, значит, в западную область, он, конечно, тоже там будет, там Береговичи, там и все, значит, все, что касается Закарпатской области, да, то есть он там будет тоже присутствовать. Но мы должны понимать, что даже мы перекодируем культ личности этого венгерского правителя, и все будет нормально, и в Европе в конечном итоге.
Таролог Віктор Литовський теж зробив власний прогноз щодо результатів зустрічі японського прем'єра та президента Зеленського.
Дивіться, насправді, якщо казати взагалі про сьогоднішній день, зараз такий період весняного рівнодення, і ми кажемо, що це дуже значимі дати, не тільки для природи, не тільки з магічного точки зору, але і з точки зору такого групування світогляду. Оскільки момент стосовно візиту сьогоднішнього, якщо ми питаємо у карт, що з цього вийде і що буде далі, у нас випадає карта даріння, це туз пентаклів, це рука, котра надає допомогу, це рука, котра навіть не так, це певне плече підтримки, котре конче необхідно наразі Україні. І більш того, воно йде з того боку, з котрого ми не очікували. Але, знову ж таки, ми повинні розуміти, що якщо ми кажемо про Китай, про Японію, це країни східним менталітетом і моментом того, що ніколи просто так вони не звернуть своєї уваги, якщо вони будуть не зацікавлені в отриманні якихось матеріальних чи інших ситуацій. Якщо ми питаємо в контексті візиту Японії до України, вони надають нам допомогу, вони надають нам поміч та підтримку, але натомість вони отримують силу, отримують момент того, що є матеріальний контекст, можливо, це пов'язано з територіями. Ми не забуваємо, що у Японії також є певні спірні території з Російською Федерацією. І допомога вирішення конфлікту з боку Японії, допомога, котра надаватиметься, вона надаватиметься, є чіткий знак того, що ця допомога буде йти для України, вона це певний правочин, певна зділка, якщо можна так сказати, буде пов'язана з тим, що Японія отримає набагато більше, ніж очікує.
Угу.
Оскільки наразі, якщо дивитися за розкладом, вона стоїть як опосередкована, якось збоку, з краю, тобто не має якогось активного руху. Але зараз є певний переломний момент того, що Японія стане активним гравцем, активним учасником цієї війни.
Свої враження про причини візиту прем'єр-міністра Японії до України висловила і таролог Людмила Хомутовська.
Ну, він же не просто там приїхав сам по собі, він там привіз чи допомогу, чи не знаю, чи це можуть бути по дев'ятки пентаклів, може навіть якісь кредитні гроші. Тут я не буду рити, він привіз якусь допомогу, якісь кошти. Це якби чому. А якщо ми дивимося зріз інформації навіщо, то там є своя вигода, і вигода для саме Японії, яка починає свій рух якимось чином, наскільки я розумію, проти Росії. Правильно я зрозуміла? Так. Я можу просто, щоб довго не розсусолювати, тому що не раз дивилась цю інформацію подібну, саме по Японії. В Японії є свої плани на землю, саме російську. Ми всі знаємо, які це плани. І таким чином вони підготовлюють собі плацдарм саме, щоб забирати цю землю.
Тож всі тарологи та екстрасенси сходяться в думці, що візит японської влади до України однозначно позитивно вплине на хід війни та зможе його змінити на користь України.